Вітаю шанувальників кіно у цьому відео, яке буде присвячене оголошенню номінантів на найбільш престижну премію у світі кіно «Оскар». Сама церемонія нагородження відбудеться в ніч з 2 на 3 березня. А голосування безпосередньо за найкращий фільм і всі номінації буде 11 лютого. Так що ще далеко не все визначено. Зараз визначені лише номінанти, і ті фаворити, яких я буду сьогодні оголошувати, далеко не факт, що будуть фаворитами за місяць. Отже, починаємо з найкращого міжнародного фільму. З п'яти номінантів тут є представники Латвії, Бразилії, Франції, правда, іспаномовні, Данії та Бразилії. Ну, тут дивно, що не було індійського фільму. Його замінив останню мить фільм «Дівчина з голкою». Данський фільм про жінку-маніяка, яка вбивала немовлят. Але насправді фаворитом тут вважається фільм «Емілія Перес», незважаючи на дуже низькі оцінки. От кадр з цього фільму. Ну, найвизначніший момент цього фільму, коли адвокат пізнає наркобарона вже в якості жінки. Мені особисто сподобався цей фільм, це, звичайно, більше мюзикл, але глядачам це не сподобався. Незважаючи на це, цей фільм отримав найбільше номінацій – 13. Бачимо тут такі зірки, як Селена Гомес. І взагалі весь акторський склад жіночий отримав нагороди на Каннському кінофестивалі. Як буде на Оскарі, побачимо в ніч з 2 на 3 березня. Найкращий анімаційний фільм. Тут з того, що несподіванка, хіба що, може, мемуари Равлика тут зійшли. Викинули тут Маяну другу частину. І Воллес і Громіт теж набагато не претендують. А от три претенденти. Це в першу чергу Дикий робот, про таку зворушливу історію, як робот виховує гусеня. От той, хто озвучки мав. А сам фільм тут цікавий, особливо персонажем Лиса, який не з'їв гусеня, а ще й допомагав роботу виховувати його.
І робот, який з гусями тут і літав і так далі. Глядачам дуже полюбилася ця стрічка. Мені особисто не дуже, але на думку експертів зараз це фільм фаворит. Йому конкуренцію складатиме оця латвійська стрічка, абсолютно без усних діалогів. Тут звірі розмовляють лише на своїх мовах, тобто собаки гавкають, киці мяукають і так далі. Цікава історія про те, як звіри на човні рятуються від повені. Дуже така красива картинка. Тут статуї котів там цікаві такі. Киця тут головну роль виконує. Гарний мультик, і він вже отримав «Золотий глобус». Але, на мою точку зору, найкращий мультфільм от саме цей. «Думками на виворіт», друга частини. Вже він рекордсмен за касовими зборами з усіх анімаційних фільмів. Виграв він касові збори, найбільше зібрав у 2024 році. Історія про те, як в житті дівчинки-підлітка з'явились нові емоції, ось вони на ваших екранах, які витіснили старі емоції, і старі емоціям довелося боротися за місце під сонцем. Три от таких фаворита в цій категорії, а ми переходимо до найкращого адаптованого сценарію. З п'яти номінантів тут дивно зайшли в останній момент «Нікелеві хлопці», історія про важку долю афроамериканських хлопців. Але насправді фаворитом тут є фільм «Конклав» з Райфом Файнсом у головній ролі про вибори Папи Римського і детективні події, пов'язані з цим. Цікавий фільм, мені сподобався, від режисера «На Західному фронті без змін». Красива картинка. І він вважається найбільшим фаворитом саме в цій номінації адаптованого сценарію. Переходимо до оригінального сценарію. Тут бачимо Анору, Бруталіст, Справжній біль, Субстанція і 5 вересня. 5 вересня, до речі, найбільш несподіваний тут з номінантів. Історія про події на Мюнхенській олімпіаді 1972 року, де палестинські терористи захопили в заручники ізраїльських спортсменів. Але фаворитом є фільм «Анора» про кохання стриптизерші до сина російського олігарха. Цікавий дуже фільм. Всім раджу подивитись, хто не бачив. Хоча Це фільм зовсім не з хеппі-ендом, незважаючи на те, що він номінувався у категорії мюзикл комедія. Наступна номінація, яку я висвітлюю, це найкраща роль другого плану. Тут у нас 5 претендентів, але і Фелісіті Джонс за «Бруталіст», і Моніка Барбаро за Боба Ділана «Цілковитий незнайомець», особливо Ізабелла Росселліні за «Конклав». Я взагалі не розумію, чому її номінували. Тут, по суті, два претендента, але один такий неявний Аріана Гранде, хіба що за те, що вона є суперзіркою естради. Але головним фаворитом тут є, звичайно, Зоя Салдана, яка вже отримала «Золотий глобус» і розчулилася на цій церемонії. Була дуже рада. Сама вона дуже сильно цю роль відіграла адвокатки наркобарона, який перетворився в жінку, і там зробила дуже цікаві музичні номери. Переходимо до номінації за найкращу чоловічу роль другого плану. Тут ми бачимо Джеремі Стронга за роль адвоката Трампа, який помер від СНІДу, Гая Пірса з «Бруталіста», Юрія Борисова з «Анори», Едварда Нортона, але найбільш ймовірний претендент, суперфаворит – це Кіран Калкін. Бачимо такого бородання зліва. За фільм «Справжній біль». Він зіграв такого персонажа, який всіх дратує, якого талант задавати незручні питання. І оцей молодший брат Маколея Калкіна, зірка серіалу «Спадкоємці», сильно вразив всіх, хто бачив цей фільм. Нічого не можу сказати, що не бачив, хочу подивитись. Букмекери вже віддають йому перевагу. Переходимо до найкращої жіночої головної ролі. Тут бачимо 5 претендентів. Це дуже цікава номінація, де неймовірна боротьба. 4 претенденти, хіба що Сінтія Еріво, п'ятий претенденток. Тут, по суті, для меблів не претендує вона ні на що. А претенденти тут вже згадувана Анора, фільм про стриптизершу, яку зіграла Майкі Медісон. Дуже, дуже сильно зіграла. Дуже цікава роль. Я в захваті від цієї акторки.
Друга претендентка Фернанда Торрес, бразильська акторка, яка дуже відома на своїй батьківщині, і вже отримала «Золотий глобус» за цю роль. Також іспанська актриса Гаскон, яка взагалі до цього року не була відома, але за фільм «Емілія Перес», де вона грала наркобарона, який перетворився у жінку, зараз вона є суперзіркою одної з головних претенденток. Але я особисто вболіватиму за оцю красиву жінку Демі Мур, яка вже отримала за фільм «Субстанція» «Золотий глобус». Але, повторюю, тут дуже непередбачувана категорія. Чотири претендентки, які дуже щільно йдуть по оцінкам експертів. А щодо найкращої ролі чоловічої головної, то тут з претендентів і Себастьян Стен за роль Трампа, і Колман Домінго за «Сінг Сінг», і Адріан Броді, Ральф Файнс, Тімоті Шаламе. І головний претендент тут є Едріан Броуді, який вже отримав «Золотий глобус» за цю роль. От він тут разом з Гаєм Пірсом, з Фелісіті Джонс. Ну, відомий актор, він вже отримав Оскар за фільм «Піаніст» і, до речі, є наймолодшим володарем Оскару за головну чоловічу роль. Ну і зараз він є претендентом. Хоча є деякі нюанси, про які трошки згодом. Ну, щодо найкращого режисера, тут є і Джеймс Менголд за Боба Ділана, і Коралі Фаржа за «Субстанцію», і Шон Бейкер за «Анору», і Адіяр за Емілію Перес, але головний претендент оцей Бреді Корбет, який вже отримав не Оскара, а Золотого глобуса, а вибачаю, за саме фільм «Бруталіст». І от я зараз скажу, що щодо цього «Бруталіста», можна сказати, розгорається скандал щодо використовування штучного інтелекту при розробці цього фільму, що може не посприяти його голосуванню, ну, голосуванню за цей фільм, тому що вважається, що штучний інтелект, ну, нівелює трошки досягнення Корбета і взагалі не дає змоги. Ну от я зараз показую 10 претендентів на найкращий фільм 2024 року за версією кіноакадемії, тобто претендентів на премію «Оскар» 2025. З усіма вам познайомлюсь. Стрічка «Я ще тут», яка має найвищі оцінки 8,9, ну, на сайті IMDb. Боб Ділан, цілковито незнайомий з Тімоті Шаламе, Нікелеві хлопці, яких я вже згадав, Емілія Перес. Найнижчі оцінки бачимо 64, дуже низькі оцінки, але фільм, повторюю, хороший. Дюна, частина друга, яка є претендентом на технічні номінації, але не претендує на найкращий фільм. Бруталіст — найбільш ймовірний претендент на Оскар за найкращий фільм. Конклав, що згадувала, Анора. Субстанція, сенсація минулого року, теж дуже хороший фільм, мені сподобався. І от мюзикл казка «Чародійка», на мій погляд, сильно переоцінена, але вона теж є в номінації за найкращий фільм. А претендент головний — це «Бруталіст». Бачимо головних акторів цього фільму: Едріан Броді, Фелісіті Джонс і Гая Пірса, які вже отримали Золотий глобус, але повторюю, цей фільм зараз під загрозою того, що за нього не проголосують, через те, що з'ясувалося, що Бред Корбет використовував штучний інтелект при розробці цього фільму. Хоча фільм за відгуками дуже і дуже хороший, ледь не шедевр. Хотілося б побачити його, і тоді б я скажу свою думку. Ну що ж, ще перед церемонією Оскара я зроблю невеличкий огляд. А щодо інших номінацій, інших категорій, я, звичайно, не буду їх розголошувати. Скажу тільки, що там претенденти основні — це Дюна частина друга і Емілія Перес. До речі, Емілія Перес отримала найбільше номінацій, цілих 13. Скільки з них стануть переможцями, дізнаємось в ніч з 2 на 3 березня. А я вам всім дякую за увагу. До нових зустрічей.